Моє просто душевне побажання: не робіть так ніколи. Але ми повинні з вами розуміти, що ми робимо бізнес. В першу чергу ми робимо бізнес. А бізнес — це така штука, котра тобі свідчить періодично, коли ти відкриваєш дашборд, отак от відкрив, ти дивишся на нього, і він тобі каже, отакими буквами: ринок падає, або ринок рухається в інший бік, або твоя доля змінилась, або твій продукт відторгнений, або ти не потрапляєш в конкурентну боротьбу. Ти повинен точно розуміти, що бізнес оцифрований повинен бути. Міняй слова ці місцями як завгодно, але тільки у випадку, коли ти дивишся на свій дашборд, на фінансові показники і не ідеалізуєш, не тоді, коли ти береш і домазуєш кожного місяця, бо далі буде плюс. Це моя історія. Я реально докапіталізовував цей проект. Не робіть. Моє просто душевне побажання: не робіть так ніколи. Можна докапіталізовувати на першочергових етапах певний період свого шляху. Ти береш і домовляєшся сам з собою. Ось мій продукт, ось його шлях, ось час, котрий я готовий фіксувати збиток. Ти береш і сам з собою домовляєшся, що збиток може бути X гривні, долара, євро. Термін часу ось такий. Якщо перший показник або другий вже межу перетнув, ти цей проект повинен зупиняти. Це вірне рішення. Якщо лошадь здохла, іди пішки.